Вітаю на каналі, друзі! Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже корисного та смачного варення із кульбабок та лимону. Для початку шукаємо галявину з кульбабками, зриваємо шапочки, потім відділяємо жовті пелюсточки від зелені. Має вийти 70 грам чистих пелюстків. Заливаємо квіти водою та ставимо на середній вогонь, варимо 20 хвилин, періодично помішуючи. Декілька фактів про користь кульбабок. Виведення шлаків та токсинів з організму, нормалізація сну, профілактика та лікування бронхіту, зниження кислотності шлунку. І це ще не весь список користі цієї чудоквітки. Лимон подрібнюємо в блендері. Ось так. Тепер потрібно процідити відвар. Переливаємо його в іншу каструлю, додаємо лимон, додаємо цукор та варимо на маленькому вогні 30 хвилин, часто помішуючи. Якщо хочете отримати однорідне варення, тоді проціджуємо ще раз, а якщо зі шматочками лимону, тоді можете залишити як є. Ось таке варення в нас вийшло. Переливаємо у банки, охолоджуємо та можемо куштувати. Спочатку варення буде рідке, та коли воно повністю застигне, стане густе. Це дуже смачно та корисно. Швидше готуйте, доки є ще кульбабки. Смачного!